Всім привіт! Ви на каналі Святуха. Сьогодні будемо розпаковувати та тестувати в битвах нашого Хазарда Кербеуса К чотири. Давайте подивимося на нього поближче. Ті, хто бачили, ті, хто дивляться Beyblade Burst, ті знають, що в третьому сезоні появився цей Hazard Кербеус К чотири. Але чи знаєте ви, як Кен Мідорі передав цього Хазарда Кербеуса невідомому масці? Знаєте? Тоді напишіть мені в коментарях. Ось наш Кербеус. Складаємо. Також в цього Кербеуса є ось такі цепі. Вони при ударі вони згинаються, і цим він обштовхується і крутиться швидше. Давайте протестуємо його в битвах, але щоб було цікавіше, я одіну його маску. Розпочинаємо! Протестуємо його в битвах з Геркулесом та Спрайзеном, а потім протестуємо його з новеньким Дрейн Фафніром. Перша битва Геркулес проти Хазарда Кербеуса. Три, два, один, вперед!
Який Кербеус активний. Зразу в битву пустився.
Другий раунд. Три, два, один, вперед! Ого, як атакує. Давай! Майже, майже, майже. Є!
От.
Один, один.
Давай.
Третій раунд. Три, два, один, вперед! Давай, Кербеус. Два, один. Четвертий раунд. Три, два, один, вперед! Давай, давай, давай. Да. Три, один.
І так, в битві у нас перемогу здобув Геркулес.
Геркулес. Наступна битва буде Спрайзен проти Кербеуса. Перший раунд. Три, два, один, вперед! Нічия.
Вони розлетілись.
Так красиво в воздухе разбито, бачила?
Нічия. Другий раунд. Три, два, один, вперед!
А, в мене влетів.
Спрайзен кудись улетів.
В мене.
Доставай.
Де він?
Десь там під ногами там десь.
А, ось.
Папа рішив атакувати не тільки Блейд, но і героя цього Блейда.
Один щелчок тільки об мій живіт.
Сим.
Живіт на один щелчок.
Щелкнув животом Тася його.
Другий раунд. Три, два, один, вперед! На! Є!
Вибив!
Я вибив його! Молодець! Счет один нуль, третій раунд. Три, два, один, вперед! Давай! Кербеусе! Атакуй!
Е, Слабак!
А!
У нас трохи є недолік варення, оце арена, коли всередині дирка така є, то коли блейд потрапляє у цю серединку, то замідляється.
Воно трохи. Це якби пастка.
Тому це така пастка, да.
Пастка. Треба, треба атакуючим типом отут окружляти, поки суперник тут падає.
Да, тому тут перемога більше арени над блейдом, чим <laughs> суперника блейда.
Четвертий раунд. Три, два, один, вперед! А.
Знов всередину лізе. О, правильно.
Да, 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 да. Давай, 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 стань всередину, стань, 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 стань. Давай, давай, Кербеусе!
А, я виграв!
Ничья! Ничья!
Ні,
Як мене?
Ничья!
нічия.
Як нічия?
Да, ничья, ничья!
В мене крутилося, ще я стояв.
Ничья, ничья.
А як ви вважаєте, була нічия или все-таки Спрайзен Реквієм виграв? Напишіть нам в коментарях. А то вони будуть довго спорити.
Наступний раунд. Три, два, один, вперед! Вони бо...
Я виграв, я виграв, я виграв, я виграв.
Вони борються за центр, хоч... Хоча не треба боротися за центр, треба наоборот його віддавати.
Це вони заманюють друг друга туди просто.
Спрайзен, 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 спрайзен,
Ні,
О, бачиш?
спрайзен. Да, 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 да.
давай! Давай, давай, давай! Є!
А!
Три, два, один, вперед! Ого, він випрыгнув!
Випригнув і вернувся назад на арену. Дуже справа.
Він так хоче сражатися, що він даже випригує з пастки.
Давай! Давай, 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 давай! Давай, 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 давай!
Ай, я в пастці, я в пастці.
Майже, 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 майже!
Ну, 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 поможи, поможи.
Уа, есть!
Я.
Все, перемога.
В, в любому случае е, я переміг, але пишіть в коментарях три один чи три два. Тому що...
Так, бо ми не знаємо спорне питання, коли була нічия, чи була нічия, чи все-таки переміг папа.
Да. Але все рівно, але все рівно я переміг.
І остання наша битва з ким?
Остання наша битва буде з Дрейн Фафніром.
Новенький Фафнір наш.
Так, він з третього сезону також. Давайте будемо їх розпаковувати.
Лаунч. Такий цікавий.
Він у нас новенький, тому потрібно спочатку розпакувати.
Такі в нього щипці.
Красивий який.
Багато ж. ж...
На пружинках крилишки в нього.
Ось такий наконечник на пружинці.
Випригує прямо з рук.
І крутиться. Він лівосторонній, крутиться в ліву сторону. Ось так.
Тася передав маску папі, бо він хоче битися Фафніром.
Так, мій Фафнір виграє. Перший раунд. Три, два, один, вперед! Якщо він не попаде в центр, то він виграє. Бо він більш витривалий. Давай, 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 Фафнір! Єсть. Якщо хтось замітив, то Фафнір більший, ніж об... звичайний Блейд.
Він більш схожий на Інфініті такого розміру.
Так. Взагалі, Беї третього сезону більше, ніж Беї другого і першого сезону.
До речі, потрібно з Інфініті устроїти битву йому.
Устроїмо. Якщо підпи- підпишетесь і поставте лайк, то ми зробимо битву із Інфініті. Другий раунд. Три, два.
Я настроєн серйозно тільки на перемогу.
Подивимося. Три, два, один, вперед!
Бій йому! Бий, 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 бий.
Непоганий запуск. Непоганий запуск. Єсть!
Е, е.
Я навіть з поганим запуском в цій пасі я виграв. Третій раунд. Три, два, один, вперед! Вай, Фафнір, не йди в центр. Кружляй над ним. А, о, єсть, вирвався. А. Давай, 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 давай.
Папа не нервничає так.
Перемога. Один щелчок. Тобі скільки?
Чисто. Три нуль. Папа, тобі навіть маска не допомогла.
Геркулес переміг нашого Кербеуса, тому може він переможе і Фафніра? Перевіримо. Перший раунд. Три, два, один.
Вау! Він просто його розбив.
Це була чиста перемога.
Також після цієї битви в папи теж Геркулес, Геркулес розбився, коли він став одягати його на запускалку.
Так що Фафнір майже, майже.
Другий раунд. Три, два, один, вперед!
Давай, Фафніре, давай!
Зараз ми вияснимо, хто сильніший на цій арені.
Оставайся. На цій, на цій. На цій може йти, а на а взагалі я.
Ви бачите, як Фафнір красиво крутиться, у нього такі узори.
Я стою даже в ловушці, і то не даюся.
Есть! Почти, почти, есть! Два один. Третій раунд. Счет два один. Три, два, один. Вперед! Вау! Давай!
Я, я, я знову в пастці.
Фафніре! А я знову на тому самому місці, де тебе виграв той раз.
Но я не даю.
І зараз знову виграю. Та була случайність, що ти мене розбив. Давай, давай, давай! Есть! Може, вирішальна битва. Три, два, один, вперед! Давай, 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 давай.
Я заманюю в пастку.
А ти виходь з паски, виходь, да, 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 да.
Я в пастку заманюю все-таки його.
Мій наконечник бі... Бо...
Я же син Зевса.
Ніхто не хоче ставати в центр.
Ніхто.
Вони друг друга тримають, не пускають ні той, ні той.
Ну, хто у нас виграє? Ну, син Зевса чи
Ну давай! Фафнір! Є, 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 є! Незалежно від результатів Кербеуса і Фафніра, вони мені обидва сподобались. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк.